Всім привіт! Дивіться, маємо такий Red Haven, прищеплений тринадцятого нуль третього двадцять п'ятого. І він під парничком. Дивіться. Зараз фокусується. Бачите? Вилазять листочки. Це під парничком. Бо я в тих інших познімав. Ось така ситуація. Тут на маленькій ще нема, але брунька одна відлетіла, напевно, від цього кульочка. Через цей кульочок. Тобто треба робити, думаю, так, якихось дві арматури або три по сторонах ще. І тоді вже робити парничок. Отаких три арматури, так, тоді робити парничок, щоб бруньки не відламувались. А тут черешня, яка прищеплена першого березня. Ну, видно, що прижилось все. Тільки трохи ще повільно розвивається, ще, напевно, переживається там краще. Але якщо переживе, зараз передають заморозки кілька ночей. Якщо переживе ті заморозки нічні, буде все добре. Ось ще одна така сама черешня, прищеплена на вишні. Сьогодні п'яте квітня в нас. А тут Wine Gold Т три прищеплений. Зараз подивимось. дев'ятого березня. Майже місяць, ну чотири тижні. Ну ніби розвиток є, але воно так приживається повільно. Бачите? Висновок який, бо я тут познімав, тут всюди були парнички, я познімав раніше, десь минулого тижня. Висновок який, під парничком воно краще себе почуває. Там утворюється свій мікроклімат маленький, більше вологи, більше тепла. І парнички на другий раз не буду знімати, аж до повністю, коли потепліє і приживеться. А тут нектарин Харко Бачу, що бруньки рушились. Не фокусується камера. О. Бачу, рушились бруньки. Але він був привитий, ну, десь днів десять тому. Є всі шанси, що воно приживеться і все буде добре. Якщо витримає нічні заморозки, які передають зараз на кілька днів, на кілька ночей. Тут нектарин Харко так само. Дати нема, тільки рік. Так само десь десять днів назад приблизно. Ну тут такі живці поганенькі, тоненькі, я так два дав. Подивимось на підщепа слива, здається, дичка. Так. Йдемо далі. Тут яблуня в нас. Gold Rush. Прищеплена. Не знаю, чи ви бачите. двадцять другого нуль третього, двадцять другого березня. Ну, ще бачу, бруньки так понабухали, почервоніли, ніби вилазять. Мало б бути все добре. Тут так само парнички не знімав. Йдемо далі. Royal Majestic. третього березня. Підщепа алича дичка. Дивіться, чи ви побачите, не знаю, але я бачу, що брунька. Ось тут, бачите? Що брунька пішла в ріст. Ось ще одна. Якби була хороша погода, якраз добре зараз. О, бачите, верхня. Якраз добре зараз знімати парнички, щоб вони вже не пошкоджували бруньок від вітру. Вітром хитає і бруньку зачіпляє. Але знову ж нічні заморозки. Це ще гірше би нам було. Не буду знімати. Груша, дичка, підщепа. Прищеплений сорт, схожий на стрийську. Тут бірочки в мене немає. Забув, напевно, бірочку вчепити, коли було щеплення. Ну, бруньки рушились трохи, набухли, але ще не видно таких результатів. Ну, воно набагато пізніше було щеплено. От дивіться, на самій підщепі вже зелений конус.
Будемо чекати. Та ж сама груша стрийська сорт. І в такому самому стані бруньки. Підщепа, але то, е, айва. На одну гілку прищепив грушу зимову. Далі ось тут прищепив білий налив. Точно пам'ятаю, що білий налив. Живець такий хороший, якісний був. А підщепа, дичка яблуня посаджена. Е, січень, напевно. Так, січень був у нас теплий. Кінець січня. Та, січень. І, думаю, проекспериментую. Там ще коріння, може, добре не цей не почало, не розвивається, але попробуємо. Може, не пересохне. Далі, що тут у нас? І тут білий налив. О, тут підписано. Оцих дві я білим наливом прищепив. Такі самі бруньки, майже на місці, майже нерухомі. Ну так, чуть-чуть ніби набухають, вилазять. Тут. Так, що тут у нас, бо я вже забув. Royal Majestic. тринадцятого березня. Підщепа слива. Дивіться, які бруньки. Ага, не бачите. Ось так може побачити. Порозтріскувались. Ось такий в мене садок, ось такі щеплення робив. Тут що в нас? Royal Majestic, все те саме, тринадцятого слива, дичка, підщепа. Тут яблунька своя, сорт ще не знаю, буду взнавати. Дичка так само в січні перекопана, підщепа. Яблуня дичка. Wine Gold Т три, дев'ятого березня. Подивіться, які бруньки.
Тільки переживаю, щоб воно не підмерзло зараз. Будемо надіятися, що не буде такого морозу сильного. Все буде добре. І тут Royal Majestic тринадцятого нуль третього. Підщепа алича дичка. Бруньки так само в хорошому стані. Розтріскались. Ось так. Вирішив показати вам результати щеплень. Вже знімав такі ролики. Будемо спостерігати далі. Всього доброго, бувайте здорові!